Ага. Ого.
Привіт, народ, з вами Бодя, і сьогодні ми, як завжди, продовжуємо грати в The Binding of Isaac Repentance. У нас, як завжди, челенджі, і проходимо далі по списку. О, тут є ще Glass Cannon, але я вже подивився на Purist, тому йдемо в нього, заходимо. Чому челендж? А він перекладається як чистий, тому ми граємо за чистого Айзека. У нас немає айтемів, у нас одна бомба, три сердечка, і просто без золотих кімнат потрібно дойти до серця мами і вбити його. Тому поїхали, будемо дивитись. Думаю, тут є сенс заходити в диявольські і взагалі всякі класні кімнати, бо золотих немає, знову ж таки, зате є магазини. На жаль, синіх сердець нам не дали. Отут тільки одненьке, будемо половинку мати з собою. Є сердечко. Кусача кімната колюча, да? Можна щось подумати з нею. Зараз глянем, чи буде в нас багато сердець на поверсі. Люлька, давай їсти. Хелса просто так. Це непогано. Це майже айтем з боса на перших поверхах. Тут можна чувака за 5 монет підірвати. А я б, напевно, цю карту забрав. Але давай подивимося, може буде десь місце, де краще можна буде цю бомбу реалізувати. О, тут злий паук. Де він може нам відкрити секретку якусь. Давай тягнути його ліворуч. Можливо, там щось є, да? Ні, на жаль, ліворуч нічого не було. Хоча ми його дуже грамотно туди затягнули. О, ця муха теж може нам щось відкрити. Давай цю муху сюди, значить. Ні, вона не впала, походу. Ну, я старався, чесно. Тут за бомбу можна відкрити золотий сундук, але нам це нічого не дасть, я так думаю. Тому окей, давай цю карту заберемо. Отут підірвемо. Тут і секретка в теорії може бути. Ну, на жаль, секретки не було, але є колесниця, тому забирай. До речі, знову item description десь оновився, і айтеми описи англійською. Але ми всі вчимо англійську, тому, правда, хай буде так. Я замучився вже заходити туди в менюшку і міняти йому назви. Щось зробили з Little Horn, до речі. Щось він геть погано кидає свої ями. Може, йому кімната просто ця не подобається. Зате він мені тут грошей дістає з всіх горшків. Я поважаю. То давай, а там ще ліворуч є один. Давай, сюди кидай бомбу. Ні, туди не хоче щось. Себе тільки підриває. Ну добре, я поняв. Маленький суїцидальний демон. Гаранджа і пару мух. Ну давай, що зробиш? В магазі вроді нічого не було, да? Ну і просто їдемо далі. О, а тут є челендж босівський. Босівський челендж. Там можна буде попробувати зайти, але спочатку спробуємо відкрити собі все-таки диявольську кімнату. Я думаю, я в неї навіть зайду. Пробуємо витягнути там хороших айтемів. Ого, яка величезна кімната. Це буде нелегко таку зачистити. Треба грамотно мух підірвати насправді. Вони попідривали всіх інших, да? О, це непогано. Трошки попідривали. Пилюлька тут навіть якась є. Давай натиснем, да? Удачку дали. Така прям велика кімната, да?
І троль-бомбу мені дали, дякую. Бачу кусачку ліворуч, але нам потрібен бос спочатку. Але кусачку обов'язково потім теж зайдемо. Тут ліворуч, певно, секретка, але немає як відкрити поки. Магаз є як відкрити, але грошей не те, щоб прям багато. Не те, щоб класна трінька, да? Але забираємо. Нас то геть немає. Так, і ще пилюльку дали. О, це ще health up. Ну, на health up и прям нам везе сьогодні, да? Дуже щастить. О, тут ще й пін. Пін це easy. На пінові маємо навіть без карти справитися, сподіваюсь. Хоча, що? Ні, як я надам. Та йо-моє. Ладно, ладно, так і запишем. Криворукий не зміг вбити піна. Черв'яки імба. Маленький черв'як мене два рази надамажив. Пін не складний, черв'як злючий. Ех, ладно, будемо без угоди. Що зробиш? Нічого не зробиш з цим. Ех, зате дали бинти. Бинти це сильно, бинти це круто. Йдем, заходимо в кусачку. Може, бомб там знайдем. Взагалі нам би до одного серця надамажитись, да? Взагалі, да. Що, троль-бомби, ясно, ясно. Де ми будемо дамажитись? Ну, у нас тільки тут в кусачці варіант дамажитись, да? Ну давай. Серця нам потрохи вертають, одне тільки вернули. Ну ладно, зараз хоч зможемо чекнути, що там в челенджі для нас лежить. Ще HP up. Ну, треба брати. А що робити? Давай, забираємо. Халявний item, в принципі. Тут ще й шипи в кімнаті є. Можливо, допоможуть якогось боса наступного вбити. З Дюком of Flies не сильно допомагають шипи, але когось іншого можуть надамажити. Дамаги маловато, але потрохи справляємось. О, може. Ні, напевно, не захоче він на колючки наступати, да? Ладно, натискай карту, бо щось він сильно швидкий. Він мене прям доганяв. Довелось натиснути. Тут ми будемо щось ролити. Давай цьому пару монет запхнем. Фу, клас. Серйозно, з одної монети? Ну добре. Не дарма зайшов, так і запишем. Окей, забираємо ще одне сердечко і їдемо десь далі, напевно. Не знаю, можна попробувати зайти в магаз, щоб взяти там якесь сіре серце, якщо воно там є. То зайдемо. Ну давай. Сірого серця кострі нам залишили. Окей, але бомбу я теж заберу. Бомба за 3 це нормально теж. Ну давай в секретку ще чекнем. У, секретці ще більше грошей. Чорт, тепер я відчуваю, що я не все забрав з цього поверха, тому що там лежить пояс. А я стільки раз надамажився у птачку, міг би щось на цьому вже заробити. Ну, значить, ми пояса не беремо, бо ми вже втратили його цінність. Угу. Того, щоб не бути в програші, ми його пропустимо і заберемо якийсь item в наступному магазі. Але в нас всього півсерця. Ого, яка кімната. Напевно, з секреткою. Ну, побачимо. Але в нас всього півсерця, щоб отримати угоду диявольську. Нам знову не можна особливо дамажитись. О, до речі, чувак, ти не хочеш мені отут секретку відкрити? Отут от плюй, плюй, не хоче. Давай, в мене бомб немає, в мене вся надія на тебе, братан. Він мене замахав.
О, тут злючі пауки, дуже злючі пауки. Так, червоного вбили, живем. Повсюду якісь дивні кімнати, які до якихось секреток, напевно, ведуть. А, дивіться, отакий паттерн. Коротше, як W перевернута, да. Швидше за все, отам в куточку ультрасекретка. Але нам ще рано про таке думати. У нас немає ні червоних ключів, нічого. Але, напевно, там вона 100%. Там, щоб їх відкривати, геть страшні айтеми треба за альтернативних персонажів і всяке проходити. Ну, ми обов'язково це все колись відкриємо. Але, на жаль, поки в нас всього цього немає. Ми тут поки граємо за Айзека без айтемів і з какашкою на голові. Ви про що? Які ультрасекретки. О, чуваки, давайте. Може, ви щось мені відкриєте? Я з вами побігаю, мені не шкода. О, вони відкрили мені секретку. Nice, вона була тут. Це дякую вам, пацани. Пацани взагалі класні. Не вбивайте їх одразу. Особливо, коли бомб немає. Дуже корисні. Вони часто підривають і плюс-мінус в твоєму напрямку. Тому теоретично їх можна байтити на відкривання секреток. Ну, але, як ви бачили, не завжди це легко виходить. Три монетки заробили на халяву на них. Ой-ой-ой, це було дуже страшно. Через півкарти в мене кинув цією фігньою. Це було неправильно. Мене зараз ще й надамажуть. Вони геть всі такі злі, плюються на карту. Будем їсти пилюлю, я не знаю. Не хотілося би, напевно. Страшно. Давай з'їмо. Ой, кінці forever. Значить, суперсекретку теж знаходимо. Але нам не можна більше дамажити. Але я ж надамажусь, правда. Не дамаги нічого немає, щоб цього якось уникнути. Але ми пробуємо. Ми пробуємо, звичайно. Але є дуже серйозні сумніви. Бомбу нам ще дали. Бомба — це класно. Вже цілих дві бомби у нас є. Ми знайшли боса. Значить, є в нас невеликий шанс все-таки відкрити угоду, якщо ми боса без дамаги заберемо. Хоча боса без дамаги — це теж не просто так. Що я отут бомбу поставлю, мені віддадуть це сердечко. Хотілося б, звичайно. Ні, куди я зайшов? Вони ж не плюються нічим чи плюються? Вроді не плюються. Ух, було страшно. Я не знаю, як це сердечко витягнути, але я витрачу бомби. Давай, виходь, да, одненьку тільки бомбу витратили. А, офігенно, йдемо на бос, значить. Зараз точно відкриваємо угоду. Ну хіба що він мене надамажить багато-багато раз. Але він не повинен. Хоча кімната в нього тут капець душна, але взагалі не повинен. Але кімната душна. Блін, ну надамажив. Напевно, не справлюсь. Жесть. Будь ласка, бос, не треба. А, бігти. Ух, я справився. Ух, було дуже важко. Збираємо містер Долі. Ще два сірих серця. Офігенно. І що нас в угоді чекає? Ну, така собі книжка насправді, але треба брати. Тому що це раз букворм, два постійні айтеми якісь, яких в нас ніфіга немає. Тому беремо. Фу, батарейку дав, клас, давай. І ключик. Теж забираємо. Тепер нам треба магаз знайти. Тут 30 грошей. Можемо навіть два айтема там купити, якщо пощастить. Ще скільки скелетів тут. Чим я їх маю вбивати? В мене нема дамаги.
І на вас скелети, скелети злючі. Ну, якось справились. Ще пилюльку нам пропонують. Давай. Два сірих серця. Офігенно. Чорт, і нам тут одразу пропонують ще кращу активку, да? Ні, ну так то карти, це дуже сильно. Давай, я краще карти заберу. The Devil там. Ну да, карти однозначно краще. Давай ще пакета купимо. Будемо мати ключів вже до кінця цього челенджа. Йдемо в кусачку, значить, і будемо їхати далі. Кусачка двох демонів нам пропонує. Не найкраще, що могло бути в кусачці, але вони дали нам ключа. І зараз ми ще натиснемо кнопочку, яка дасть нам троль-бомбу, і ми поїдемо на наступний. Ну, взагалі, цей поверх був хорошим, да, сперечатись не треба. Нам дали тірсапів, нам дали шматочок букворма, нам дали спавнилку карток, що теж нічого собі. Взагалі дуже класний айтем. З ним одним можна дуже багато пройти, якщо буде щастити на хороші карти. Тому, да, заходимо одразу в кусачку. О, тут ще прикольний чувак, який нам хоче дати якийсь класний айтем. Тому давай його кормити. Тим більше в нас бинти, нам серця повертають, ми його точно зможемо накормити. І він дав нам The Pact. Офігенно. Тепер питання, що краще, The Devil чи Emergency Contact? Напевно, The Devil. Але тепер в нас є дамага. Тепер в нас непогана дамага. Швидкість стрільби теж класна. Ну, дамаги мало, да, ладно, дамаги мало. А швидкість стрільби класна. 4,43 – це майже максимум. Так-то. Ну ясно, я надамажився. Я знав, що я там надамажусь. Я себе в таку ситуацію завів неприємно. Да, дали мені health down. І що зробиш? Нічого з цим не зробиш. Чому ці мухи такі повільні? Мені здається, що вони дуже повільні. Що з ними сталося? З ними явно щось не так. А, чекайте, це через моєї любові до мух, да, вони такі повільні стали. Я і забувся, що це так працює. Ну окей. Так, яку карту пропонують? Ще один. А ні, High Priest. High Priestess, напевно, даже прикольніше. Хотів Девіла натиснути в цій кімнаті, і давайте натиснемо, того що я думав, черв'яків тут нема. Ми справимося без нього, але черв'яки злі, тому натискай. Забираємо нашу минулу карточку. Давай ще тут. Тут ці монетки класно ніяк не забрати, да? А, ми всі забираємо на ті. А, тоді це хороша кімната. Я чогось думав, що я не зможу жодну забрати, а виявилось, що там можна геть всі забрати. Чи й сіре серце зараз за бомбу заберемо. Взагалі буде класно в нас все. І сундучка нам дають. Вже можна і в магаз іти знову. Яка зла кімната. Пойду. Із злих черв'яків, які мене дамажать більше босів, да? Ну чесно, ці черв'яки дуже злі. Ще коли їх бафнули, раніше вони зазвичай постійно стріляли типу горизонтально, так щоб вони вертикально Постріл зробили, я не знаю, раз в мільйон років було. А зараз вони рандомні, в них що так, що так, однаковий шанс вистрілити, наскільки я знаю. Тому, да, вони стали злі. Що підемо одразу на боса? Ні, я так не думаю, тому що ми нікого не підірвали, щоб нам збільшили шанси на угоду. Тому треба магаз шукати. Кімната з купою черв'яків. Ну давай, кімната. Зараз ми їх трохи почистимо. Але щось їх прям багато тут. Так, все, це був останній. Карта The Fool. Ну, The Fool не поможе. Бачу, зараз десь за рогом кусачку знайдемо. Пропонують item активний, але він дає нам 5 бомб, тому ми його полапаємо і покладемо на місце. Підриваємо чувака заради шансу. Плюс 2,5% на нашу угоду. Так, це небагато, але ми заради цього сюди йшли, власне. Ой, тут ще який класний бос. Колись ходила легенда, що якщо вбити оцього маленького першим, то цей бос має шанс дати item 20 на 20. Але я думаю, це все неправда. Не знаю. Мені здається, ніколи з нього 20 на 20 не падало. Тому я майже впевнений, що це правда. І з нього просто карточка якась падає, наскільки я пам'ятаю, з великим шансом і все. А, або ця трінька. Да, така трінька теж з нього часто падає. Ну, не знаю, чи нам потрібні червоні сундуки. Пешків у нас вже багато, в принципі, тому, напевно, ні. Ще нам треба секретку десь знайти, да? Тут вона швидше за все. Особливо довго думати не довелось. Теж є чувак, якого можна підірвати, але він не класний, тому його підривати не будемо. У нас ще є бос челендж знову, але в нас забагато сердець, щоб їх зливати уже на даному етапі, тому то йдемо до боса, коротше. Забираємо сіре серце, і хто в нас тут? Знов цей злий бос. Ну йо-майо, ну в цього хоч кімната нормальна, да? Адекватна, в якій можна втікати. Він по два черв'яка спавнить. Жесть, а вони прям стакаються, а не заміняються. Це не класно. Це щось прям багато черв'яків на мене одного. Бо пошвидше боса забирати. Ух, забрали. О, черв'яків багато. Я давно такої версії боса не бачив. Ну і дали нам просто HP up, без ніяких угод. Окей, ладно, забрали, поїхали. Ще в нас два поверхи з магазинами буде. Прокляття амнезії — це не страшно. Без карти якось проживем. Чорт, я своєю трінькою підірвався. Я забувся. Ну, буває. Але шкода, що ціле серце в мене це з'їло. Не дуже приємно. Але я забувся, що в мене ця трінька. Ну, ясно, що на цих чуваках надамажились. О, та явно краще трінька. Забирай. Жесть, куда ця стріла долетіла? Вона облетіла чувака півкімнати, догнала мене і надамажила. Дуже класно. Жесть, а як я маю від них втікати? Вони стріляють швидше, ніж я бігаю. Не дуже круто. Chariot? Ну давай Chariot. Хоча в мене вже всі серця забрали. Давай натискай тут Chariot, бо це капець, якісь кімнати мені дають. Жорсткі прям. Є челендж тут в нас. Ну давай, за золотий сундук. Luck up я там бачив. В принципі, непоганий сундук.
А тут в мене зачухався ніс. <laughs> Ладно, ладно, треба зібратись і перестати дамажитись. Ні, знов ці чуваки. Відстаньте від мене. Вам воно не треба. Не треба, вам кажу. Ну ці не так далеко стріляли, якщо чесно. А ті в тій кімнаті трикутні взагалі були пецькі злючі. О, це нормально, це ми беремо. Злі костри просто. Окей, злі костри. Проходимо повз. Какаха. Какаха нормальна. Какаху можна бити. О, от і магаз наш. Але капець, яка тут неприємна кімната. От чуваків вбивати. Це жесть. Без всіляких модифікаторів дуже не класно їх вбивати. Але ми, в принципі, справляємось. Кімната велика, в маленьких кімнатах вони геть неприємні. Тут ще можна з ними якось працювати. Тут що, компаса пропонують? Ну, треба брати компаса. Не те, щоб це прям нам зараз помогло чимось. Ну, але це хоч щось. О, Хейрофант, таке берем. Таке однозначно берем. Тут збільшуємо шанс на угоду і їдемо далі. Є нагору. Бос, напевно, нагору, да? Тому давай сюди. Без карти важко шукати секретку. Я манав ходити по кімнатам, чекати, де вона може бути, де не може. Бо ми просто без неї обійдемось, тому йдемо на боса та і все. Псачий сундук. Ну давай, ну давай. Нічого він нам не дав. Ясно, понятно. Тут ліворуч, певно, супер секрет. Зараз чекнем. Да, кайф. Значить, ми вже майже біля боса. О, тут велика квадратна кімната, але вона порожня, тому непогано. Ну і беремо батарейку, зарядимо нашу штучку. О, синє серце, прикольно. О, а мухи по мені взагалі не стріляють. Це кайф, кайф. Значить, можемо нормально їх вбивати просто так. Мухи до мене добрі. За одну монету я витягнув цей айтем. Це така халява. Зарядили свою активочку. Давай тут натиснемо, да? Чорт, Temperance. Ну, Temperance можна подонатити, да? Так то. Сердець багато червоних. Зараз подонатим, значить. Почекай, тут праворуч це була звичайна секретка, а не суперсекретка, да? Значить, суперсекретку ще треба десь знайти. Суперсекретка, можливо, тут. Ну, давай подонатим апарат, тоді пошукаємо. Так, наскільки я його набужу, то мені скаже. <laughs> Ну, не на дуже багато. Розвели його на серце просто. Є тут суперсекретка? Фіг там. Ладно, значить, шукати не будемо. Заходимо на боса. Блот, ні, налови зразу ногу. Я манав з тобою битись, блот. Мені це взагалі не треба. Просто вмирай. Блоти — це зло. Ну їх нафіг. Давай, в угоду. О, а в угоді непогано, до речі. В угоді ми зараз все заберемо. Ще й чувака надонатим. Давай. Я не знаю, чого лялька за 3 сірих серця, коли в мене нормальні серця є. Кидалово якесь, якщо чесно. Ну, але ми її теж заберемо, тому що вона сильно класна. Так, ця штука фігову тріньку нам дала, тому їдемо далі. О, Вернули фігові тріньки нам. Дуже дякую. Але в нас є компас, ми тепер хоч знаємо плюс-мінус, куди нам іти. Давай золотого сундука відкривай. Бомб трошки тут підняли. Я вже надамажився. Офігенно. Давай в аркаду хоч сходимо. Ха, я проти гравітації можу цією штукою працювати. Це непогано. Дочку просто червоні серця. Я не сильно розраховую на угоду на цьому поверсі, тому можна навіть дамажитися, вважаю. От прямо так зразу, да. Це було спеціально, ви і знали. Ну бо 30% шанс, ну його нафіг, на наступному поверсі все одно більший буде шанс, що ми дві угоди за цей час отримаємо. Ну, капець, який малий. А, у нас прокляття сліпоти, ясно. Берем. Що у нас тут є? Гематогенка, ясно. Health Up, Balls of Steel, ясно. А тут що? Lockdown. Ну, локдаун таке собі. Але ми можемо ще ці апарати надонатити знов. О, ще хпшка, ясно. Ну, ці всі апарати, я їх ламаю повністю, правда? Давай, ще хпшка, все. Апарати розорили. Можемо йти в магаз тепер. Бомбу тобі. Сірі серця вже не лізуть, до речі. Карта смерті і самонаводки. Самонаводки, давай, звичайно. Що в магазі? А, ну так, в магазі невідомі айтеми. Ну ми беремо Kill Mimic, Health Down, до речі. Health Down, да? Нащо мені стільки сердець? Давай. <laughs> Нормальні люди так не роблять, я знаю, але я злив червоних сердець, того що, а нащо мені їх стільки? Ну от серйозно, я краще синіх наберу. Червоних дамажитись це не прикольно, а синіх ми точно ще десь знайдемо, тому це нормальний play, не надо на мене дивитися. <laughs> Ніби я щось таке непонятне зробив. Я можу от собі тут зайти, забрати сіре серце, наприклад, і взагалі нормально себе почувати. Кусачку, правда, треба було би ще зайти, а то я щось прям пішов і забув про неї. О, ще й за I Can See Forever, гріх не вернутись, ще й секретки зараз понаходимо по дорозі. О, я ж казав, з грідом, да, не найкраща секретка, ну але ж це секретка, і ми її знайшли, тому від знижку дав. Ну ясно, ну ясно. Це останній магазин, да, звичайно, це останній магазин. Знижка однозначно нам пригодиться гра. <laughs> Дуже тобі дякую. Тут що? Tears Up у мене вже максимальний, теж не треба. Ну, гра старається нам щось дати, чесно. Всі це бачать, але ну, в неї не сильно виходить. Але хай старається, я не проти. Ну, сірі серця мої, давай, чувака підриваємо теж. Ще яка угода, я вже всі угоди злив. Ну, це таке. Давай тоді в магазі геть все закупимо, да? Раз тут все так дешево. Цього чувака теж підривай. Бо цілих 11% шанс маємо. І, звичайно, зараз нам відкриється угода. Тому що коли треба, то вона не відкривається. А коли я вже сказав, ну її нафіг, не залиште собі, то вона відкриється, перевіряй. З ногою вроді проблем немає, в нас буде взагалі. Трохи собі її дамажимо. Хотілося б швидше, звичайно, але і так непогано. Чувачок помагає кіпчиків маленьких чистити, ногу дамажим, як вона падає. Трохи справляємося. Щось давно ноги не було. Нога виходь, мені страшно. Ну щось нога взагалі не падає. Щось з нею сталося. О, О, привіт, впала. Я її знов зачепив. Я забуваю, що об неї тертись не можна. Так хочеться об ногу потертись, а вже не можна, вже все. Клас, вбили її. Що нам дають? А, нам просто item дають. Ну, в принципі, краще, ніж якийсь полароїд, правда? Нормально, дякую. Дамаг. Так, і вомп 1. Ми одразу в челендж залетіли. Нам, напевно, нафіг не надо були челенджі, да? Давай я навіть карту натисну. О, ми можемо звідси полетіти, а давай, а давай. Нафіг ці челенджі. Ми все, що хотіли, там забрали, да? Кусачка є. Але ну нафіг кусачок. Нам вже треба просто доходити кудись. Тут, напевно, секретка. Кайф. Секретці батарейка. Зараз нову карту собі візьмемо. Ієрофант непогано, в принципі. Я б навіть її не юзав би. Тому що з сірих сердець може ще десь знайдемо. Карту залишимо на гірші часи, правда. Чувака навскоси можемо вбити. От так от легенько. Злі черв'яки, але ми їх розкусили. І отут вже... Ні, тут не бос. Жесть, мене обманули. Я думав, тут бос, а він не тут. Він аж по колу треба до нього йти. Жесть, на що його так заховали? Карта смерті. Ну ладно, давай. Натискаємо Хієрофанта, карту смерті забираємо. Натискаємо її тут. <laughs> Дамажимося. Чого б ні? Звичайно, дамажимося. Нашу ж обходить, правда, як можна надамажити піти. Ладно, нова карта Tower. Tower — це прикольно. О, суперсекретку відкрили. Просто так, я навіть не старався. Скупий сердець, пофіг. Що тут, Скролекс? Ну, до речі, можна нажати за Tower, да? Але мені здається, я сам надамажусь більше від нього. Ну, нікого, не себе, не його не надамажив. <laughs> Пофіг. Ну, Скролекс не злий. Якщо він хвоста свого виставляє доволі часто, то, в принципі, хороший бос. Шар вісьмірка. Ну давай. От і угода, яку я чекав. Я знав, що на цьому поверсі вона буде. Money Power, до речі. Money Power ми беремо. Money Power класно. Я, напевно, карти залишу. Нафіг цю лопату. Ми вже все одно на останній поверх ідемо. Хоча лопата теж непогана, щоб викопувати crawl space и оці всякі. Але у нас, в принципі, вже все є, тому ми просто залишаємо карти. А, цей чувак максимально злий і недобрий. Давай, пора вмирати, чувак, не плюйся. Як же я їх не люблю, кізлі. Але я десь не туди пішов, бос явно не тут. Треба розвертатися йти в інший бік. То щось прям геть не туди мене повело. Health down? Ну ладно. Ні. Та давай, пофіг. Health down — це класно. Во, нам це похилило кістяне серце. Я рахую класно. Але бос десь вниз. Блін, і не тут бос, і не тут бос. І секретка навіть не тут. Жесть, наша ця кімната взагалі. Ладно, шматки м'яса вбиваємо. Підібрали ще грошей. За дамаг. Money Power, це класно. Ну давай надонатим ще цих всіх. Чому б ні? В принципі, в нас багато всього є, да? Шанс зарядити item. Оце крутий. Trinket. І trinket.
Razor Blade. Ну, не те, що нам зараз треба. Давай цього чувака ще покормим. Ключі нам уже не пригодяться. Тут нового сундука дав. Я вже думав, що геть нічого не дасть. Щось він геть жадібний. О, шанс зарядити item з монеток. Давай. Ладно, ці апарати просто підриваємо. Не хочу я вертатись по серця. Тріньку хорошу забрали, цього чувака теж підривай. Забираємо ще всі серця тут і поїхали. Бос вже прям тут поруч. О, ще хілочка. Куда ти серце закинула? Ви бачили, там серце впало на острівець збоку. Рольбомба. Ні, йди нафіг, рольбомба. Я йду на серце, натискаю карту, вбиваю всі ці очі і ну його нафіг серце. Давай, дамаж, дамаж. Ні, не мене дамаж, серце дамаж. Не мене, а серце. Орбіталок нема, тому приймаємо дамаг, але в принципі, це було легко. О, квартер, давай, дамаг. Рука, іди нафіг. Рука, відпусти мене за куком. В принципі, легкий челендж був, нічого складного. Відкрили руну Беркану. Ну, така собі руна, просто спавнить паучків, але в принципі, нормально. Дякую тобі за перегляд. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк, підписуйся на канал. Я буду чекати тебе в наступних челенджах. Все, пока-пока.